Усім привіт! Сьогодні у нас буде... Так, давайте одразу пройдемося, тому що на перший погляд це схоже на боул <laughs> з азійської кухні, але насправді це просто... Так. Dark Kobi захотілося перекусити цієї вночі. <laughs> І в цієї ночі буде перекус з сиром. Цієї ночі, перепрошую. Так, у нас є соус. О, не видно. Зелененький соус песто з в'яленими томатами, трошечки соусу. Загалом смачнющий плов з курочкою і овочами, багато оливок. Загалом і все. Смачного. Також нагадую, в описі є баночка, в яку ви можете задонатити, допомогти каналу і підказати наступну ідею для мукбангу. Ми, точно забула сказати, ми дочекалися моменту, коли взяли булочки. Як я й казала, там величезний стелаж з булочками. Щоб ви розуміли, хто їх взяв. Їх взяв чоловік, який сказав, що він максимально самовпевнений, я кожного дня приблизно харчуюсь в таких магазинчиках, я знаю, як і що зробити, повірте. Коли всі бігали, суєтились, все робили, він просто сів на підлогу і почав гризти шоколадку. <laughs> Наша людина, розумієте, простенька, прийшла, взяла їсти халявний шоколад, що йому пропадати? Все одно ніхто десерти не готує, не бере, тому а чому би не поїсти? Щоб не відволікати інших, просто сів на підлогу <laughs> і поїв. Суть дітей жарти дають. А нащо йому стільки булочок з кремом? Він собі додому бере? <laughs> Можливо. Ще взяв купу печива а-ля Марія. Хто не в курсі, можливо, хтось народився раніше, хтось народився пізніше, якимось чином не застав печиво Марія. Хоча воно й досі є в магазинах, але давайте так. За мало яким, мало якою варіативністю ви будете їсти печиво Марія. А, вам його можуть дати хтось, Який вас не дуже любить людина якась, ну, знаєте, така гнила всередині, думає, що печиво Марія вам можна. <laughs> А на інше печиво поки не заслужили. Або дуже жадібна людина. Це варіант перший. Варіант другий. Ви м- щось зробили, або просто з вашим організмом щось зробили, ну, грубо кажучи, там якась хвороба і так далі. Там може бути дуже багато хвороб, коли ви просто захворіли, у вас зламався ваш механізм травлення, і вам потрібно переходити в норму. Ось тоді печиво Марія теж стане на допомозі, тобто його можна майже одразу їсти. Безсумнівно, з молочком, наприклад, рослинним воно дуже смачне. Дуже смакує так само, наприклад, ну, воно по собі, знаєте, такий має молочний привкус. І воно таке нелегке. Є, наприклад, печиво галетне, зазвичай з якимись фігурками тваринок. От воно супер-супер сухе, от прям майже крейдяне. Воно прям для людей, які нічого не можна їсти. Є печиво Марія, це вже інший рівень. Його можна їсти при якихось розладах, але дуже помірно, мало і тільки якщо вам стало краще. Або було краще. От, і вже далі йдуть якісь преміум печенья, там, не знаю, наприклад, харківське. Ось це там, де декілька різнокольорових штучок, по краям вафелька і всередині джемчик між слоями. Може це бути, там, не знаю, Оріо, всім відомо, всім любиме, ну і так далі. Улюблене. Перепрошую, зараз візьму. Ось. <laughs> Тобто в цьому плані печивко Марія. Ну і як ми бачимо, є аналоги і за кордоном. Це не тільки наш якийсь винахід. Це було, є і буде, скоріш за все. Моя бабуся, коли жила в Радянському Союзі, каже, що було це печиво на прилавках. Тому я думаю, що дуже-дуже в багатьох країнах воно є в такому форматі, як і у нас продається. Я думаю, воно дуже класно підходить для основи, там, наприклад, щоб зробити крихту для чизкейку домашнього. Якщо мені таке дадуть в кав'ярні, <laughs> я не зрозумію. Якщо мені таке дадуть, ну, наприклад, я приготую для домочадців, або, наприклад, я прийду до бабусі, і бабуся мені зробить ось так, то я не буду проти, я буду тільки за, і це буде смачно.
Плюс, ну, тому що цю пісочну основу банально складно випікати вже, наприклад, там бабусі або мамі і так далі. Це складно, це займає час і так далі. Ну, так. Трошечки відволіклись від серіалу. Що ж там далі? Ага. Він всіх засуджує, що всі готують рибні котлетки, ковбаску чи рамен. Коли він сказав про десерти, я така, ну, він зробить а-ля чизкейк. І на моменті, коли він висипав каштани, я вже зрозуміла, що я помилила, що це буде щось дійсно вау. Якщо ви їли каштани, рекомендую, до речі, якщо не їли, то обов'язково спробуйте. Вони самі по собі дуже смачні, вони мають такий, знаєте, горіховий солодкуватий присмак. Ну і плюс таку а-ля текстуру картоплі. <laughs> Коли ви їх їсте, такою тверденькою, тверденькою. І в десерті, я думаю, вони класно будуть поєднуватися, але, чесно скажу, я жодного разу не куштувала і не готувала каштани саме в десертах. Мій максимум був, це коли я купила варені каштани. Обов'язково, до речі, купляйте, намагайтесь хоча б купляти їх вже почищеними, бо є варені каштани в скарлупці. Або, наприклад, не оброблені. Перше, купляйте вже відварені, тому що варити їх буде не дуже приємним заняттям. Ну, як квасолю. Хто, хто її хоче варити? <laughs> Всі майже завжди купляють для того, щоб зекономити звичайну фасолю, які замочують на ніч. Ну, до речі, їх можна теж замочити. Но краще купити вже відварені, тому що по ціні вони приблизно однаково коштують. Це не якийсь... Ну, до речі, от, наприклад, зараз дуже-дуже часто продають вже почищену, ам, вже почищений буряк, картоплю і так далі. Це не просто люди купляють, тому що їм ліньки. Дуже багато людей з обмеженими можливостями, у яких, наприклад, немає однієї руки. І ти банально не зможеш почистити. Та що там, наприклад, люди просто психологічно, наприклад, в такому стані, що у тебе ні морально у тебе сил немає почистити ту картоху, а їсти щось треба. Ну, якби, або ти вмреш, або ти будеш їсти одну мівіну, або ось так ти прийшов в магазин, вже все начищено, інколи навіть порізано, ти просто взяв, І спокійно собі поїв. Або поїла. Тобто тут немає якогось м- сміху, сорому і так далі. Це дійсно неймовірно важливо для суспільства. Та навіть е, я згадую, от, наприклад, у моєї бабулі вже здоров'я не те, інколи підводить, вона, наприклад, не може вже там, не знаю, борщ зварити або щось іще зробити, і так само, наприклад, з буряком. Тобто буряк це треба почистити, відварити. І, ну, просто інколи у багатьох людей не вистачає сил. Так, це буде дорожче на десятку. Але це зеконом... І там пластик є. Чекаємо екопакування як аналог. Всі, хто кричать про те, що ой, а там пластик, а от взяти буряк і можна його відварити і все. Чекаю від вас екопакування. Патентація, патенту на це пакування і запуск серійне виробництво. То бала... говорити всі вміють, говорити дуже люблять на цей рахунок. А як хто щось зробити, я розумію, що ви в більшості перероблюєте і здаєте на переробку більшість речей і мінімізуєте використання пластику. Але не всі люди так можуть, на жаль. Не у всіх людей є така можливість. Тому чекаємо екопакування. Мені б, чесно, самій неймовірно хотілося, щоб було екопакування, доступне розділення усіх матеріалів по частинкам, бо, знаєте, зараз дуже вкрай тяжко. Так, це війна, ми це розуміємо, але все-таки ми плануємо інтегруватися далі в Європу. І ем, іноді, ну, дуже-дуже дякую, я дуже вдячна всім людям, які проявили ініціативу на рахунок е, і посприяли батарейкам, щоб люди викидували батарейки не десь в полі, а в будь-якому супермаркеті. Тобто, наприклад, скрізь в А Т Б стоїть коробочка, яка збирає батарейки. І в більшості великих супермаркетів теж є така ініціатива. Тут тільки аплодувати. Це дуже неймовірно важлива ініціатива, тому що без неї... Я пам'ятаю, що там якась була <laughs> акція у нас ще в школі, що збереже життя їжаку від батарейки там, ну, певна територія, вона Батарейка віддає ті залишки у себе і проходять ті хімічні реакції, які не дуже класно відображаються на почві. І якщо, ну, для діток, для нас, як в школі було, то для того, щоб ми зрозуміли, простими словами, от є їжачок, якщо ти викинеш батарейку, він вмре. Не викидай батарейку, не вбивай їжачків. А, приблизно так і було написано. <laughs> Тільки там, звичайно, трошечки це було розписано детальніше. Загалом ви зрозуміли. І зараз ініціатива пішла. Я пам'ятаю, що коли я була зовсім манюнею, ще зовсім не було жодних контейнерів, жодних якихось запроваджень там здавати батарейки. Щоб здати батарейку, тобі потрібно було їхати фіг зна куди в пункт прийому. Ніхто цього ніколи не робив, звичайно. А зараз навіть в селі ем, доволі віддаленому, тобто там, де немає, наприклад, сполучення залізничного, а люди намагаються збирати у себе батарейки, завжди там є якийсь куточок на це, і потім віддають масштабно, там приїжджають. Ми, ви не раз можете побачити, що там люди, наприклад, можуть прямо з пакета приходити і висипати. Ну, це всі роблять, якщо чесно, хто буде йти за одну батарейку? Дуже рідко люди так ходять. Зазвичай у нас у всіх є пакет батарейок, які ми раз в рік виходимо і м- з усією відповідальністю, в святковому настрої висипаємо їх туди, куди потрібно. Що з ними роблять далі? Ну, до речі, так, на рахунок екологічної усвідомленості дуже-дуже багато людей, хто навіть, ну, у кого, наприклад, біля будинку є там сміттєві баки з розділеннями, люди такі, так, а що я буду кидати? Зараз приїде машина мусоровоз, вивіз сміття, і скине все в одне. Скло, пластик, метал. Я не буду цього робити. Ну. Робимо в таких випадках по, просто, по простій закономірності. За можливості викидуємо, сортуємо.
Якщо ж ми бачимо, що просто все кидається в один відсік в машині, то намагаємося це якось зафільмувати і, як мінімум, подати скаргу, бо так бути не повинно. Не факт, що потім ви зостанетеся не з розбитим носом, але все задля екології. <laughs> Жахлива порада, це була антипорада, не робіть так. Тобто, ну, фільмувати можна, але якщо ви розумієте, що вашому життю загрожує щось, кидайте усе. Ваше життя та здоров'я найголовніше. Ну, тебе ж уже були варені каштани. Ну, загалом у них і часу небагато, тобто, щоб він там їх варив-варив. Просто доварив їх в молоці, бо зазвичай каштани йдуть не повністю зварені. В супермаркетах так точно. Якщо ви купляєте десь, наприклад, не знаю, ну, на якійсь крафтовій зустрічі, то, скоріш за все, там будуть каштани правильно приготовлені. Якщо ж ви просто зайшли в супермаркет і хидиш, зараз, до речі, сезон каштанів. Не впустіть можливість купити. Спробуйте хоча б там візьміть декілька, зазвичай воно продається упаковками, одну упаковку і спробуйте, що ж воно таке. Знову ж таки, головне, навіть якщо вони не зварені, щоб шкарлупка вже була розтрощена. Бо, чесно, <laughs> я пам'ятаю свій досвід, коли я взяла каштани в шкарлупки. Вони майже всі, так як фісташки, розкриті. Але це не фісташки. М-м-м. Їх шкарлупу дуже тяжко розламати. Це не грецький горіх, тобто там немає якихось порожнин, де ви могли б розбити і потім витягнути. Ні. Це йде в більшості доволі така структура плотна. Тобто, як би вам так пояснити? Ну, тобто, якщо, наприклад, ми а, підемо в грецький горіх, то у нас всерединки буде, от, наприклад, на четвертинку горішок, а там десь будуть порожнинки. І нам, звичайно, його буде легше дістати. А якщо б у нас, от як цей зубчик, каштанчик був ось з цієї сторони, тобто тут майже все закрите. От каштанчик, він займає майже весь простір. І за умови, коли ви його захочете розтрощити, то, звичайно, він вам дасть дульку. Трощили їх дуже довго, плескогубцями, і ні до чого гарного це не призвело.
М-м. Він не просто так там сів їсти шоколадку. Він боявся, що хтось із конкурентів його підставить і там розіллє десерт, і він сів і нікому не давав підступитися до холодильника. Mm-hmm. В наступному мукбанзі. Наступний мукбанг буде в кафе. Ну, в якомусь із наступних мукбангів, не пропустіть, тому підписуйтесь. Я покажу саме, що ж це у нас за песто, бо воно неймовірно смачне. Трошки засолоне, якщо його змішувати з якоюсь плюс-мінус стравою середньою по приправленості, як, наприклад, плов. Заходить ідеально. Ну, ви обрали цей ризик. Я обрав ці веселощі. Так, до речі, я не знаю, чому у іншого учасника назва маньяк, тому що ось цей чувак, мужчина, веде себе більш так <laughs> дивно і лякаюче. Так, а зараз, зараз, наостанок, Давайте спитаємо у котиків карт Таро якесь питання. В кожному мукбанзі в кінці, якщо це мукбанг вдома, у мене буде да, питаннячко якесь загальне. Ну, давайте. Чи буде у нас у всіх завтра гарний день? І виберемо першу, десяту та двадцяту карту. Угу. Десята. Угу. Все, вибралися. До речі, зверніть увагу, який тут котик. Які вони милі. Так, перша у нас це The Sun, сонце. Далі у нас. Це прям One Piece. <laughs> Маленький пересказ, якщо б це була історія з котиками і мишками. А, так, і далі у нас іде... А, так. Сімка келихів. І тут котики у нас п'юнькають винцом. Давайте навіть не будемо дивитися ось ці значення тарошок, бо знаємо ми всі, як їх визначати. Чисто будемо орієнтуватися по назві і по картинці. Все, що ми маємо на цей момент. Ну, п'ющі, е, котики, які п'ють винцо, шампусик або котячу воду. До речі, так, поки у нас алкогольних напоїв, на щастя, на щастя, ніяких немає для тваринок. Тільки знаю, що для собачок є собаче пиво. І для котиків є окрему водичку. От вони зараз п'ють водичку для котиків. Елітарно. І думаю, що у нас завтра, знаєте, буде такий день річ, коли ви хочете щось купити, коли ви хочете на щось витратити денежки. Ну, знаєте, завжди буває такий день, хоча б раз на місяць, коли вас відпускає жаба, і ви вирішуєте, що все-таки пора. <laughs> Далі у нас іде сонце. Ну, давайте так, будемо орієнтуватися на те, що котик тримає сонце наше в лапках. Це означає, що або А, день буде сонячним, тому що це сонце, або Б, котик його затуляє, тобто у когось може бути, що сонце це буде передня сторона, буде світити, буде сонячно, а у когось буде дубця котика або спинка, тобто буде пасмурно, можливо, дощі. Так. Далі у нас іде ось ця піратська пригода.
Це у нас п'ять мечів. п'ять мечів. І дивіться, у нас тут два котика і три миші. Три миші. Значить, це може бути карта як позитивна, так і негативна. Можливо, в вашому житті з'явиться пацюк. Це може бути або хтось із рідних, або ж хтось із друзів, а може і з колег. Тобто тут не зрозуміло. Ну, хтось, хтось із вашого кола знайомств може бути пацюком. Да. Можливо, навіть ви будете відчувати себе пацючком останнім за якусь подію, або щось ви зробите таке. Да. Е, можливо, можливо, у вас буде якась пригода, ну, обов'язково з пацюками, можливо, просто буде якась пригода в вашому житті. Кудись ви відправитесь. Скоріш за все, вона буде позитивна. Там. І, ну, так як це п'ять, то, скоріш за все, це все пов'язано сто відсотків з колективом. Тобто ви будете спілкуватися з яким... Я теж буду спілкуватися з якоюсь великою кількістю людей, мінімально п'ять. А це прогноз на сьогодні. Тобто Таро нам сказали ось це. В наступному мукбанзі спробуємо ще раз на вже більш цікаве питання. Обов'язково всі свої питання, які б ви хотіли, щоб Таро їх почули і відповіли, пишіть в коментарях під цим відео. Ну і наступними.